І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає рівно дев'яносто три на Huragan, режим Стлалевий мисливець. Ну що ж, до бою. Так, друзі, чекав я, чекав я, тому що Стлалевий мисливець вже давно почався. І чекав я, коли вже мені нарешті надішлють реплей саме з цього режиму. Так, давайте у нас тут зразу ж заруба. Бо я зараз буду балагурити, і ми просто пропустимо цю зарубу. У нас заряджено два снаряди в барабані. Я думаю, ми за рахунок свого барабана Боєвульфа все ж таки знешкодимо. Так, і ми тим, тим паче ми йому в тил вже зайшли. Пробиття, бачу, непогане камуляками. Чудово, перший ворог знищено. Вже ми так поліпшили собі настрій. Так, що я... Так, давайте, що ми будемо прокачувати? Динаміка і максимальна швидкість. Що я знаю про цей режим? Я так зразу вам скажу, по-чесному, що я не скіліще в цьому режимі, тому що, ну, є режими, які мені подобаються, є режими, які мені не дуже до вподоби. І я, так скажемо, більше, е, ну, рандомний та командний гравець. Чому командний? Тому що в мене, ви знаєте, ще є свій клан, і я полюбляю грати в команді. Тому я не люблю один проти всіх грати. <laughs> Я в цьому режимі колись, давайте зараз що ми прокачуємо магазин, вже в нас шість патронів заряджено, чудово. Так, значить, як я познайомився з цим режимом, це було дуже давно, в мене ще дуже такий слабенький був комп'ютер. І, можливо, із-за цього в мене е, так враження склалися не дуже про цей режим, тому що я зайшов, мене все глючило, лагало, і я нічого не міг. Але все ж таки за пару боїв я навчився і навіть один раз всіх перебив, залишився один. Тут треба залишитися одному, щоб всі або поздихали, <laughs> або, так, або їх перебити всіх. Прокачуємо танк, випадають плюшки. Бачимо, що є плюшки такі, от, зеленушки, жовтушки, краснушки. Я так розумію, що зелену треба підбирати, щоб прокачуватися. Червону, е, краснушку будемо її називати, щоб забрати ресурси, а жовту, щоб собі додати там боєкомплект і все. Ну, поправляйте мене, бо я не скіліще, так, в цьому режимі, а ви будете вже експертами в коментарях по цьому режиму, хто полюбляє. Так, далі що ми? Рухливість прокачуємо. Чудово.
Бачимо рухливість, і у нас барабан. А ну, по цьому барабану Равана ми перестрілюємо. В принципі, перестрілюємо. Чудово, ще й на нього розхідку кинули. Все окейно. Чудовий бій. Бачили, що там пролетів літак, і він... Далі що прокачуємо? Бронювання. Пролетів літак, і він викинув нам таку посилку, її підбираєте, і там саме найбільше всього випадає, що нам потрібно для прокачки нашого танку в цьому режимі. Так, заїхав навіть в жовте поле, підібрати зеленушку. Так, зеленушка нам що дає? Нам дає снаряди. Я так розумію. І аптечку, напевно. Жовтушка. Припаси. І припаси. Ага, це снаряди типу, та припаси. А червона вже, напевно. І все прокачує, так, я розумію. Теж поправляйте. Так, у нас вже так нормально прокачаний танк. Вже бачимо, і башта, башта міцна, і у нас вже е, дуже багато снарядів заряджено. Перезарядка комфортна. Пробиття сто сімдесят міліметрів. Ага, а є ще підкаліберні. Ну, бачите, не витрачає чомусь підкаліберні. Так, знову посилка падає. Ми якраз під ці посилки попадаємо. Десь суперники незрозуміло де. А, ні, дивіться, Арлікін. Арлікін хотів теж посилочку собі отримати, але побачив, що тут наш герой вже такий прокачаний весь, <laughs> тому думає, та ну його, поїду я якось, якось іншим разом. Так, вже бачимо, дуже багато у нас танків навколо нас кружляє. В нас вже є міць, в нас вже є така гармата чудова, що ми можемо їх розвальцовувати. Вони поки між собою б'ються, ми можемо підхлопушити того, хто цього не очікує, так скажемо, неочікуванчик. Так? І головне, щоб нас е, оцей Валькірій зараз не... А він тікає. Він тікає, чому тікає? Тому що, напевно, не прокачаний. Бачимо, я, я пам'ятаю, коли я ще грав давно в цей режим, так, а я грав в нього давно, то на картах цих зараз змінилися карти. До речі, теж напишіть, як називається ця карта. Е, змінилися ці карти, і дуже мало було ось ресурсів збирати. Тому, ну, важко було прокачатися. Ну, мені так здалося. Зараз, по-моєму, їх більше. Ну, щоб біль-, більш фаново було грати, я так розумію. Прокачалися швидко повністю і погнали знешкоджувати ворогів. Наш герой вже знищив чотири. Так? Думаю, зараз буде п'ятий. Цей.
А цей собі там щось вмикнув. Якийсь розхі-, розхідник вмикнув, чи що він там вмикнув? Чи це його прихлопушили? <laughs> Теж я не зрозумів. Е, ну так, я ж кажу, я тут не скіліще, а ви будете вже коментувати як скіліще. Я, я думаю, ви мене як коментатора, ну, багато мені лайливих слів напишете. <laughs> Я це стерплю, напевне. Так, тут вже бачу така зарубень. Залишилося, так розумію, сім танків, так? Зарубень іде тут таке не на життя, а на смерть прямо. Багато шотних, можна їх підбирати. Вже по нашому герою стріляють. А, оце він, оце він таку штуку кинув, да? Якийсь шарик, назвемо його. Синюшку. <laughs> Синюшку назвемо. Так, як воно називається цей шарик? Електричний розряд. Ну, ну, краще б назвали синюшка, чесно. Електричний розряд. Ну, це так якось просто. Так, аж сім. А сім у нас така заруба, нічого собі. Арлікін, так? Арлікін, я так розумію, ну, бачу, в цьому бою їх багато. Я так розумію, що він дуже популярний. А, хотів кинути. А, почекай, у нас ХП нема зовсім. Попав, попав електричний заряд. І він, коли попадає електричний заряд, він не може, по-моєму, нічого зробити, да? Чудово. Шість ворогів знищено, п'ять залишилось, сім ворогів знищено, чотири залишилось. Зараз ми підремонтуємося і поїхали забирати. Той поїхав посилочку забирати. Ну, не, не можу я побачити, які їхні там ніки, так? Це ж не рандом, щоб <laughs> тут показували. Але бачу, що цей посилочку... А ну, не дати йому забрати посилку. Не дати, не дати, не дати. Не дати. Чудово! <laughs> А це був момент лайковий просто. Ну, забираємо синюшку. Чудово. А, це не синюшка. Синюшка — це ми назвали оцей шарик електричний <laughs> розряд. Е, напевне, ну, ті, хто мене вже давно дивляться, вони розуміють, що в мене такі приколи бувають, якісь слова нові вигадую. А ці нові грав... нові е, підписники та нові глядачі подумають, що за чудік коментує бій. <laughs> Попав тут синюшкою. Падає. І ми потім ще цю синю, ще й цю посилку заберемо. Розбиваємо. Ми Равена, я бачу, ми спочатку бою розбили в хламіну, і тут розбиваємо просто, ну, на ізі. Не дуже він потужний, я так розумію. Хоча, можливо, що не прока... А чому не прокачаний? За такий час вже можна було прокачатися.
Наш герой то повністю прокачався. Ну це скіліще. Це скіліще в цьому рівні. Так, цей вже никається, розуміє, що все, все дуже нехорошо, <laughs> якщо на, на нього виїде наш герой. Добиваємо. Так, тут такий барабан просто в хламіну розбиває. Головне в цю синюшку не попасти. І добрати. Чудово. Один ворог залишився, так? десять ворогів знищено. Чи це вже все? Всіх познищив. Всіх познищив. <laughs> Чудовий бій. Дякую за реплей. Ну, я подивився, прокоментував з задоволенням. Я думаю, що е, у вас буде чудовий настрій після цього бою. Кажу вам всім дякую. Дякую герою відео. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую. До зустрічі.